Так, всім привіт! З вами Іван. Ось така в мене фреза, як бачите, японська з центральним редуктором на 1,40 м. До неї можна ще дочіпляти ножі, у нас буде ширша. Як бачите, є кріплення. Ну, я цього не маю. Ножі, до речі, 7 сезонів оригінальні стоять. Поки що. І ось тут така в мене невеличка проблема. Почав підтікати сальник. Розкрутив. Тут ще все було тобто по заводу, паперова прокладка. Ось. Так, зараз ми знімемо. Так, дивимося конструкцію. Підшипник. Щось таке. Ага, шайба запорна. Так, і ось наш винуватець. Сальник. Ну, одне радує, що сальник звичайний. Ніякий там не касетний, ніякий. Звичайний сальник я бачу. Тут в мене така проточка була зразу, як я тільки купив трактор. Продавани мені таку проточку зробили, так як я так зрозумів, що фреза була не від мого трактора, а навіска, або навіска не від мого. Ну, коротше, тут кардан та якби заходить тут на пару міліметрів і він там крутиться. Ну, вони таке виточили. Ну, факт не в тому. Факт в тому, що сальник підтікає. І ось зараз я поміряю його розміри. Треба буде такий придбати і замінити. До речі, все дуже просто. 4 болтика. Знімається ще такий захист. Він тримається на нижньому і на бокових оцих. До речі, болтики, що прикручують захист постійно в болоті. Подивіться, яка якість. Ось тут вони стоять. Не знаю, з чого вони зроблені, як вони підігнані, що взагалі ні вода, нічого не попадає. Ну це таке. Зараз поміряю сальник. Так, ну, спочатку вал. Вал, я думаю, що у нас, виходить? 35 міліметрів. Так, а позовні, зараз поміряю так незручно.
Так, до речі, викруткою сюди підіпхав і отак його видавив вниз. Досить так, ну, в принципі, не сильно він там сидів. Так, вже бачу, є фірма NOK, японський бренд. Номер сальника є. Зараз поміряю його розмір і буду міняти. <clears throat> Так, отак воно тут все в мене забруднено. По розміру, хлопці, давайте. Вал у нас 35, хоча тут у нас 34 щось написано, не знаю. Так, сальник 50. Зараз 55. 55. І товщина. Зараз. Так, товщина в нас виходить 8. 8 міліметрів. 8 міліметрів. Значить, що у нас? Вал 30, не пам'ятаю, 34 чи 35. Так, зараз ми глянемо ще раз розмір. Нічого складного нема. Сальник, як бачимо, стандартний. Тобто проблеми тут в сальниках немає ніякої. Так. Ну, отут, де він настерся. Ну, 35. Як не крути. 35, 55, 8. Отже, хлопці, сальник 35, 55, 8. Все буду зараз заказувати. І як прийде, зразу буду замінювати. Ну, така цікава конструкція. Ну, зроблено цікаво. Так. Ну, до речі, ніякого люфта ні вправо, ні вліво. Ну, взагалі нічого нема. І підшипник не шариковий, а роликовий. Бачите, ролики вон. Да. Добре. Все, поїхали далі.
Так, ну, здерти ту прокладку, то ще той квест. Вчепив сюди отаку наждач, цей, друтяну, такий круг друтяний. І отак щищаю. Ну, інакше просто, ну, ніж не бере його здерти. Це. Ну да, тільки акуратно. Потім вдіну на шуруповерт і знімлю з фрези. Таким ножом, ну, неможливо. Знаю, що можна, ну, але то капець. Добре, чищу я далі. Так. Отут у нас я ту поверхню підготував. Тут таким самим чином шуруповерт, щітка і чистим. Так, зараз, секундочку. О. І так повністю поверхню зараз зачищу. Значить, в обід поїду, візьму сальник і на герметик. Прокладки я не буду ставити. Я думаю, що тут не сильно потрібна ця прокладочка. На герметик все гарно поставлю. І все. І буде ходити. До речі, знос. Знос на валу. Ну, тільки притертість, не знаю. Взагалі, навіть не чіпається. То при тому, що в мене 2800 мотогодин на тракторі і фреза 88-го року, ще рідний сальник. Тобто, не знаю, деколи дивлюся на площадках трактори, де 600 мотогодин, а сальники вже течуть і звідси, і звідтам, і тут сальник вже замінений і знов тече. Ну, хлопці, можливо, в мене 2700 це ще рідні мотогодини, <laughs> а не 600 намальованих, та? Все може бути. Тут все було по оригіналу, тобто ще фарбою зафарбовано. Ось, ніде воно ніколи не розбиралося. Перший такий ремонт фрези. До речі, тут в мене теж була проблема. Але, як вам сказати, значить, я фрезував стерню. Не раджу нікому стерню фрезувати. Намоталося дуже багато соломи і звідси почав підтікати сальник. Коротше, я все керхером відмив.
Звідси вимотав і шнурки. Ну от бачите, от фрезуєш, і от є шнурки, да? От такі шнурки, ну, тобто солому, десь попало під сальник і почало текти. Все я відмив, все відмотав, відчистив, перестало текти. От, ну, то є фреза, вона все на себе намотує і все може бути. Тут теж я не думаю, що тут якась велика проблема, що замінити. Відкрутимо гайку, помиємо, відкрутимо гайку, знімемо з валу. Там так само є вал на шліцах, заміниться сальник та й все. Конструкція проста, проста японська і надійна, як говориться. Добре. Чищу я далі. Так, поверхні готові. До речі, тут всередині я бачу є герметик. Японці так само прокладку садили повністю на герметик. От він тут повилазив внизу. Ось такий сірий герметик. Ну він, до речі, той сірий герметик всюди на тракторі є. То є заводський сірий герметик. Отак. Таким чином. О, тик. Сальник поставиться, закрутиться і буде бомба. Отак закину, щоб порох не летів поки що. До речі, хлопці, в сальнику кромка. Дивіться, яка стерта. Повністю. Оце, що масло відводить. Ось, бачите, як стерта? Вона просто така квадратна. Та й навіть якщо вставити, то він буквально чуть-чуть його так тільки, ну, не прижимається, бачите, вон, все. Болтається. Так, хлопці, заодно і ніж відкручу, заварю. Так, ножі теж ламаються. І, до речі, так ламаються, що чути навіть при заведеному тракторі дзвін того ломаного ножа. До речі, він же в мене був варений. Я фрезерував і попав от стороною фрези в пеньок, який був схований в землі. Цей кусочок застряг був в пеньку, я його витягнув. Ну а вчора фрезував і зачепив на межі <laughs> набиту трубу. Ну, чи то труба, чи то якийсь швелер був. Розвертався, і фреза була високо, не, ну як високо, сантиметрів, може, була 15 піднята. І тільки чую дзвінь, і все, і ніж відлетів. Зараз Відкручую вже той крайній ніж. Ось. До речі, тут, ну, якість японська просто на висоті. Подивіться. Тобто фреза цілодобово, постійно в болоті. Дивіться, які болти. Ну то взагалі навіть не обговорюється по якості. Зараз його. Ми його зараз витягнемо. О, витягся. Так. Заодно треба буде собі сфотографувати нумерацію. Лівий, бачите, є номер. Лівий. На всякий купити собі пару ножів. Та йде цей болт. Ось, дивіться. Ну як так? Чому так гарно підігнано? Чому воно не ржавіє? Чому воно не закисає? Ось вам і японська якість. Там, де постійно в болоті, в воді, і воно лишається в ідеалі. Навіть через 30, скільки? 6 років. Отак то. Навіть гровер, і то він не проржавів повністю. Як він ідеально зроблений. Окей, зараз підварю і поставлю на місце. Так. Підварив. Тримається добре. Зачищати нема змісту. Воно все гарно витриться. Все. Ставимо на місце. Так. Наш старий японський металоломний болт. Так, гаєчка і гровер. Збираю на місце. Болт вставляється в такий потай. Він не крутиться. Ми його просто закручуємо. До речі, такі гровери, що при затисканні <laughs> вони не розходяться, як китайські. Тут можна затискати. От, я аж фрезу тягну, яка важить більше 200 кг. О. Все.
Так, забрав я сальники нові з почти. Ось таких два сальника купив. Замовляв на сайті Photon Parts. Ну, розмір ідентичний 35 55 8. Вал відбору Lovol 244. Недорогі. Перші, які попалися, ті замовив. Взяв два. Ось, ну, зроблені непогано. Подивимося, скільки відслужить. По розмірах ідентичні. Все. Зараз його ставлю сюди і мажу герметиком, збираю все назад. Так, все. Сальник новий посадив на місце. Змастив маслом. Практично від руки він зайшов. Легенько підстукав. Він на місці. Все, зараз встановлюємо. Так, беру звичайний герметик, намазую тонким слоєм сюди на тіло фрези і так само легеньким слоєчком сюди намазую. І змащу цей вал мастилом, щоб сальник не закосило, легенько він зайшов, бо він так сюди, в принципі, так туго заходить. І встановлюю. Тут все гарно почищено в мене. Ось. Так, намазуємо. Так, герметик у нас готовий. Тут також намазано. Тут, ну, лишнє, що повилазило, зараз ми то все повитираємо. Дивимося, де в нас низ був. Ось тут. Вал я попередньо змастив мастилом. І ставимо на місце сальник. Так. Трошки ми так прокручуємо його. Оп. Є. Знов ж таки. Є. Прокрутили його. Так, дивимося, чи у нас не злетіла пружинка ущільнююча. Буває таке. І акуратно покручуємо, не тиснемо, покручуємо його. Оп. Зайшов. Зайшов він на місце у нас. І втискаємо його. Все. Лишній герметик зараз витриться. І закручуємо. І ось звідси герметик бажано вибрати.
Так, зараз я все закручу. Так, з отворів я почистив герметик. Наживляємо болтики. Так. І крайній боковий. Поки що. Так як на цей у нас захист кріпиться. Зараз покажу. Ось. Так, забираємо всі інструменти вниз. Ось наш захист. Ставимо його. Отаким чином він має бути. Зараз покажу вам. Ось. Так. Далі. Болт. Той нижній ось такий був нещасний. Побитий карданом. Ну, чому? Коли підчіпляєш фрезу швидкоз'ємом, якщо не попадаєш з першого разу, то кардан попадає швидкоз'ємом, б'єшся в цей болт. Я його заміню. Візьму звичайний ось такий болт. Можна взяти звичайно від Volkswagen заднього супорта болт під різьбу, він по різьбі все підходить. І так само ставимо сюди, закручуємо. Все, обтягуємо, зараз чіпляємо на трактор і перевіряємо, чи сальник буде пропускати, чи не буде. Так, затягуємо не сильно, від руки. Тут ніякої там не треба затяжки конкретної, нічого воно не тримає, крім, як говориться, сальника. Під руки затягнули, почули опор, все. Так, затягнув, затягую зараз захист по бокам і зачіпляю на трактор. Герметик бажано зараз його витерти, бо потім він буде віддиратися. Просто беремо ганчірку і акуратно знімаємо залишки герметику, щоб воно все було гарно, чисто. Ось так. І все. Ось. Так.
Є. Добре. Затягуємо захист і чіпляємо на трактор. Так, все готово, все закручено, перетягнуто. І не забуваємо, герметику даємо вистигнути. Принаймні, хоча б з 2 години, щоб він вистигнув. І тоді будемо запускати фрезу. Поміряв розмір двох сальників внутрішній. Старий має 35 всередині, новий 32,5. Тобто старий аж ніяк не міг ущільнювати. Так, включаємо фрезу. Ну, дамо другу швидкість. Думаю, що все буде добре. І він текти не буде. До речі, цією фрезою я можу фрезерувати буквально впритик. Впритик до якоїсь культури, там, наприклад, попри чесник. Ну, буквально до сантиметра я можу відбирати. Головне, рулем не вліво-вправо добре тримати. Вона не має бокових редукторів. Ось так. Так, дивимося тут. Я думаю, що все добре. Все добре буде.
Тож, хлопці, ставимо лайки, підписуємося і бувайте здорові!